Діти в окупації – це одна з найвразливіших категорій бранців Кремля. Росія застосовує щодо них різноманітні методи, аби промити мізки і стерти з їхньої пам'яті все українське. Анна Бойко – одна з тих, хто потрапив під вплив ворожої пропаганди. Анна переїхала з Києва до Криму напередодні окупації півострова. Тоді їй було тринадцять. Навчалась у сімферопольській школі. Коли Крим захопили так звані «зелені чоловічки», риторика навчання змінилась блискавично. На уроках її примусово вчили любити Росію, а на заходах змушували співати ворожий гімн та пісні.
Прийшов референдум, нам на наступний день в школі у мене класна керівниця, вона казала, типу, ми приходимо в клас, ваша родина Росія, ви граждані Росії. От ця повісточка пішла сразу. За рахунок цього референдуму примусово заставили від школ виступати дітей а, в чотирнадцятому році на площі, вистра... ну, типу, а, вистраюватись триколор і в форму а, цього Російської Федерації, типу, як вона виглядає на карті з Кримом. От. Це було примусовий е, захід.
Відмова брати участь у заходах моментально впливала на оцінки, розповідає Анна. Військову справу школярам викладали в межах навчальної програми.
Тебе забирали з уроків, тебе вчили марширувати, розбирати автомати, стріляти, спортивні якісь акції, патріотична пісня, патріотичний виступ там на вахтовому залі. Потім через якийсь час приходив військовослужбовець або ще хтось і розповідав, як класно підписати контракт з армією або з Росгвардією.
Зброю розбирали та збирали двічі на тиждень, двічі на місяць їздили на полігон стріляти і щодня марширували та вчили російські пісні. Усе це Анна витримала і не піддалася ворожій мілітаризації.
Яким чином, типу, може бути так, що Крим – це Росія, у мене просто не складається ця картинка. Для мене Україна завжди була цілісна і незалежна. Це моє життя. І, ну, і допомагало, типу, зберігати мову, тобто на спілкування, на жаль, бо не було з ким. А, це музика, література, тобто те, що мені подобалось.
Після закінчення школи Анна доглядала бабусю, а коли вона померла, пішла працювати, аби зібрати гроші та виїхати з окупації. І хоча дівчині це вдалося не з першого разу, під час повномасштабної війни вона врешті дісталася Києва. Наразі Анна навчається на другому курсі в одному з університетів України.